Добрий ранок, мої малята! Вітаю вас в нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо читати вірш Платона Воронько «Гра у сніжки». Будьте уважні та послухайте, хто сьогодні до нас прийшов у гості. Мої любі діти, до нас в гості завітав сніговичок. Він розповів, що його зліпили діти. Діти весело грали в сніжки, будували фортеці. Ось послухайте, як було весело. Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де чиї зустрічали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Малята, у що грали діти на доріжці? Так, у сніжки. Чому? Автор назвав цю гру «Білий бій». Вірно, тому що сніг та сніжки білі. Дітки, а що трапилось з гравцями? Так, вони були загорнуті у сніг. Дітки, а яку небезпеку приховує ця гра? Яких правил безпеки слід дотримуватись під час цієї гри? Кидайте сніг у голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон будинків. Заздалегідь домовтеся про правила гри й обов'язково дотримувайтеся їх. Молодці, дітки, я думаю, ви запам'ятали ці правила. Послухайте ще раз віршик. Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де чиї зустрічали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Дітки, гадаю, хтось з вас захоче цей віршик спробувати вивчити та надіслати мені. Буду чекати, молодці, до побачення!